Ви ніколи не відчували себе виснаженими після відпочинку? Це тому, що ви не відпочивали. Ви витрачали гроші на нав'язані шаблони, щоб хтось заробив на цьому. А ви в загальноприйнятому егоїзмі банального показного пафосу заспокоїли свій егоїзм, щоб бути як всі. До даної моделі в житті нас привчають, щоб хтось заробляв, а ми в результаті завжди програвали. Бо раділи не своєму успіху від отриманих результатів творчого процесу, який нас радує. Цими шаблонами надуманого щастя нас затягують у світ ілюзій, де вигадані гроші не інструмент для нас, це інструмент для тих, хто на цьому заробляє, керуючи нашими егоїстичними емоціями, розпалюючи наш егоїзм, що виражається не в тому, що ми вміємо, а в тому, що ми маємо, незалежно як ми це отримали. В світ грошей підтягує в свої ряди корумпована тоталітарна система всесвітнього егоїзму, що пропагує культ речей. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.